Ми всі віруючі, і теж не тільки віруючі. Ми маємо дуже важливу духовну зброю. Це духовна зброя. Це наша віра, яка нам каже, що коли ми молимось, і не тільки молимось, коли ми допомагаємо один одному, це теж частина молитви, ця духовна зброя, вона не означає, що це ми робимо мир. Це ми, це ми, хто захищає і, і родини, і Україну. Ні, це, це Господь. Ми молитвою єднаємося до, до Господа і до Богородиці. І Богородиця, і Ісус, Син Божий, молиться за нас. Це наша боротьба. Ем, користуватись тою, тою зброєю, яку, яку дає сам Господь. Це Його молитва. І тому ми знаємо, що ця зброя може бути ефективна. Вона є ефективна. Тільки потрібно нам, нам вірити в це. Всім разом. Це я, я повторюю і собі самому, і, і теж е, вірянам. І е, я думаю, це найважливіша зброя для нас. Не тільки вірити в Ісуса так теоретично, а, а в те, що тепер, тут, сьогодні ми маємо в наших руках допомогу від Господа, але треба цю допомогу взяти, пособирати. І, і це наша сила.